Фліс мікс першого сорту, вага такого лотику вісім кілограмчиків, а ціна тисяча вісімсот гривень за цілий мішечок. До речі, якщо ви замовляєте три мішечка, то ціна за один буде тисяча шістсот гривень. Модельки йдуть різноманітні. Це ось такий, е, можна так сказати, зіп-худі. На замочку повністю, розмір елічка з капюшончиком, чоловіча моделька. Далі йде ось такого плану. Так, це у нас буде теж розмір ікс ель, жіноча, без капюшону. Так, наступна ось така безрукавка, розмір S. Така моделька. Наступна такого плану, вона йде легенька. Дивіться, яка вона цікава. Перед укорочений, зад подовгуватий. Жіноча моделька, розмір я не бачу, але вона дуже-дуже красива. Далі така моделька. Регата, розмір я не бачу, чоловіча, темно-синя така і замочок тільки до половинки. Далі сіренька. Так, жіноча моделька, розмір я не бачу, замочок іде повністю донизу. Наступна з капюшончиком. Ось така моделька. Ззаду присутній надпис, більший розмір. Далі така. Це, знаєте, як курточка. Світловідбиваючі штучки присутні. Йде флісова всередині, розмір елічка. Така флісова курточка. Далі чоловіча моделька. На замочку повністю донизу. Розмір я не бачу. Далі така моделька. Теж йде замочок повністю донизу, більший розмір. Це вроді Mark Spence. Так. Наступна така моделька, молочний колір, жіноча. Ось така цікава, гарна, теплесенька. Так, далі. Далі така моделька. Чоловіча, розмір ікс ель. Наступна такого плану. А, так, вона йде розмір тридцять вісім з капюшончиком на замочку повністю донизу. Далі така моделька. Такий шоколадний, сірувато, сірувато-шоколадний такий колір. М'ягесенька, теплесенька. Далі така моделька чоловіча. Замочок тільки до половинки, більший розмір. Далі такого плану теж іде більший розмір, замочок повністю донизу. Далі жіноча моделька такого плану, розмір вісімка. Ось така модель. І останнє, що нам в цьому лотику попадається, це теж жіноча моделька, бенч. Вона йде як курточка, така подовгувата. Розмір, я думаю, буде М-ка. Ось така. І все, я вам показала повністю цілий лотик, десять кілограмчиків за ціною тисяча вісімсот гривень. вісім кілограмчиків, перепрошую. Якщо ви замовляєте три лотика, то ціна буде за один тисячу шістсот гривень.